Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановний пане голово обласної державної адміністрації, міський голова, улюблені браті і сестри. Ми сьогодні стоїмо на місці, яке ми присвячуємо Героям Небесної Сотні, де буде збудований храм. Події, які не то що схвилювали, а збентежили нас, події, які відбувалися в Києві, спонукали багатьох із нас змінити своє ставлення до життя, до цінностей, до пріоритетів, які ми сповідували раніше. Ми ще не до кінця помінялися і не до кінця стали іншими. Але то, що ми перед собою розкрили правду, які ми є і якими ми хочемо бути, це є результатом жертовності цих дітей Авеля, героїв Небесної Сотні. Їхні страждання сьогодні спонукають нас до дії. Місце це, на якому ми стоїмо, і раніше воно присвячено молитві. На цьому місці стояв храм на честь великомучениці Параскеви-П'ятниці. Багато хто його пам'ятає, по-різному використовували. Але Господь визначив це місце для молитви. Для молитви за людей, які життя своє віддали за Україну, за наших героїв, на яких ми рівняємось, яких ми згадуємо і за яких неустанно буде звучати молитва по всіх храмах, але особливо на цьому місці. І ось від слова молитви ми перейшли до конкретних справ. Один із днів до мене завітала делегація наших шанованих людей, архітекторів, які у супроводі теперішнього благодійника пана Олександра забажали, щоб тут, на цьому місці, був збудований храм.
Звичайно, що це не спонтанна подія, не спонтанне рішення. Це рішення їхньої внутрішньої думки, їхньої совісті. Зробити щось для міста. Раз. Зробити найбільше в пам'ять тих, які за походженням волиняни з нашого міста, з нашої області. Це є українці, вони з нашої землі. Вшанувати тих, завдячуючи яким сьогодні світить сонце, над нами не літають літаки військові, по місті не їздять бронетранспортери з ознаками іншої держави. Я сьогодні дякую всім, хто долучився до цієї справи. І голові обласної адміністрації, і міському голові, який надав дозвіл тут робити реконструкцію, пану Олександру, всім вам небайдужим волинянам, хлопцям із правого сектора, бо це їхні побратими найбільше постраждали. Я впевнений, що ця справа увінчається успіхом. Я впевнений, що Господь прийме нашу благу, благий наш намір збудувати і відродити це місце і побудувати тут храм. Бог на поміч усім нам в цій справі. І молитва, яку ми будемо творити за цих героїв, хай буде почута на небесах. А нам Господь благословить щасливе майбутнє. Тому вічна пам'ять нашим героям, які не вмирають. І много літа сьогодні живущим, тим, хто отримав поранення, і мирним волинянам, і всім жителям України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!